Всім привіт! Річка Десна. Знову ловля жереха. Сьогодні до мене в гості приїхав Юрій Лаврик. По соцмережах багато хто з вас його знає. Любитель ловлі жереха, судака, щуки, на нахлист, на джерки. Ну от він в моїх місцях. Спробуємо сьогодні щось піймати. Починаємо в 11 годині, погода змінилася. Холодно, плюс 10, плюс 12, вітер, але є час, то ловимо при будь-якій погоді. Чи зможемо піймати, хто його знає. Як ви бачили в моїх минулих відео, жерех активний пізно ввечері. Але вдень також є шанс його піймати. Ну не буде ж ти приїжджати на кілька годин всього-навсього, причому здалеку. Тому пройдемось, покидаємо, подивимось місця і може під вечір виберемо якусь точку, на якій залишимось уже до самої темряви, де можна буде когось піймати, якщо на протязі дня у нас не вийде. Починаємо. Ну розказуй, піймаємо рибу чи ні?
Сьогодні ми повинні поймати, без сумнівів, багато-багато гарної, чудової риби. Жерех є. Головне правильно подати нам приманки. І правильні приманки. Риба з нами Арчіно, значить, все нормально буде, риба буде.
Ну який у нас план дій? Пройдемось по місцях, подивимось, роздивимось, де можна половити, а потім уже, я думаю, найбільше шансів пізно ввечері когось завалити.
Так, або вже якщо не зловимо пізно ввечері, то дождемося раннього ранку і точно щось там буде.
На ранковій зорці. Ну, погода сьогодні трошки не та, що потрібно. Вітер, холодно.
Злам погоди може зіграти свою роль, але
Вчора ще було нормально.
Під самим берегом.
Бо я там ходив, кидав, не було, а тут уже був вихід. Наче він тут є, можемо просто треба попасти в час виходу, коли тоді він хапає нормально.
Да. Я подійшов і дивлюся, так під берегом мальок розсипався, крутанувся.
Ага.
І два рази він трохи ж шороху навів трошки, так що є він тут. Він тут є, просто.
Просто кількість їх, я кажу, якщо їх 3 штуки, то один шанс піймати. Якщо велика зграя, ну зараз на зграю потрапити дуже складно, це не той рік, коли там можна було. Коли жерех в кількості, то ловити його простіше. Але якщо його там на точці 2, 3, 5, то клювань значно менше. Да ще й не знаєш, коли він клюне. О, там на шнурі пух. Ну, будемо перевіряти. Приманки різні, у кожного своя тактика, свій стиль ловлі, свої проводки. Я от подивився, як він кидає, як він проводить приманку. Я, наприклад, таку проводку не використовую. Я ж кажу, у кожного свої напрацювання. І побачимо, що спрацює. А розпочинаю я із тієї приманки, яка ловила до цього. Hunter Idol 7. От. Кидаю її. Жерех може клюнути під самою кручею. Не треба далеко кидати. Я кидаю під кручею. Де струя, от тільки трава заважає, ну нічого. Провести можна. Обережно можна провести. О, тут по корчах. От. Проводка цієї приманки різна. Від дуже високого темпу до середнього темпу. Підсака обов'язково, бо рибу брати важко з цих круч. А в основному ми будемо ловити на кручах. Це його місця, місця жереха. А ну. Тепер проводка по струї.
На першій локації ми риби не піймали, але були виходи, ми їх бачили, жерех там є. Просто не прийшов час клювати. Юра перебрав, ну може, штук 7-8 приманок різних перекидав. І поверхневі, волкери, поппери, ратліни, щоб глибше йшла приманка. Але не реагує. Тому ми вирішили пройтись на наступне місце і покидати. Ловити жереха не складно. Складно його знайти і дочекатись виходу. Ну, треба велика витримка. Ну і секрети там по проводці, яка має бути проводка. Бо чому в одних та ж приманка ловить, а в інших не ловить? Бо може бути різна проводка, різні умови лову. Якісь приманки люблять швидку течію, струю. Інші ж приманки не люблять швидкої проводки, їх треба вести повільно. І навпаки, є приманки, які треба вести дуже швидко, щоб аж котушка диміла. Ну, той же самий. Зараз покажу той же самий. Тут в мене в коробці є. Правда, я ще на нього не кидав. Не кидав, але новиночка в коробці. Отака приманка називається Spirit 7. Spirit або ж отакий етер 7-сантиметрові. Ну от, можна спробувати щось із цього. Іду, кидаю покруче. Тихо, глухо, ніде нічого. Навіть на поверхні нічого не вискочить. Потім так бовть. Не роздивився, наче й він був невеликий, я маю на увазі жереха. А може чихоня, а може й головень. Ну такі якби. Якась риба присутня. Я думав, такий холод, вона десь буде в глибині стояти. Тому поставив ратлін, який можна опускати глибоко. Ну, не дуже глибоко, бо на глибині там корчі і можна залишити приманку. Не одну. Отак метр два від поверхні проводжу. По-різному, коротше, проводжу. Сонечко вияснилося.
Ми трошки розділилися. Юра пішов покруче, а я кидаю в омуті. Ну і плюс різні приманки. Але в омут це не означає кидати за горизонт. Я також кидаю під берег. Отак, під берег, потім далі. Ну, перевіряю різні місця. Риби ми ще не піймали, але вже треба пообідати. Собачка хоче перекусу. Ковбаси. Ну, діла йшли не то, що погано, но й не хорошо. Того думаємо, що обідаємо, трохи зараз почаюємо, перекусимо сала. Да будемо кудись рушати далі. Ну от не працює ця точка. Виходить, третій раз я на ній мовчить. Третій і не останній. І причому, що, дивіться, зараз скільки на годиннику? А,
Що у
ну майже перша година дня. А вихід жереха може бути аж о 8-й. То ми ж не будемо 7 годин тут сидіти на одній точці і чекати, вийде, не вийде. Тому треба десь іще походити, ноги ж убити, щоб ноги боліли ввечері, щоб вже не дарма, хоч риба буде, не буде, ну щоб ноги боліли. Я не думав, що чай буду пити в таку пору, вже наче там і
Пора рибу жарить, но будемо пити чай.
риби немає. То якби взяли сковорідку, що там ще можна? Якийсь мангал. Ну, смішки смішками, а напевно, що вдень робити таку погоду на жереха нічого. Нові точки, нові локації обкидаємо, ніде ніякої живої рибини. Побачимо, що буде ввечері. Чи зможе він взагалі вийти ввечері на кльов? Може, якщо вітер стихне, може і буде що. А так, Так просто полощем приманки. Фух. Спінінгіста, як і вовка, ноги кормлять. Точка за точкою обловлюється різними приманками, клювань немає. Ну, от так буває. Погода чи ми, шарлатани. <laughs> Прийшли на наступне місце. Сьогодні вже намотали кілометраж, ну, близько 8 кілометрів. І це ще не кінець сьогоднішньої риболовлі. Просто реально по цьому вітру, який дує, знайшли тихе місце, де можна спокійно покидати і може когось піймати. Спокійна вода і може буде жерех. Бо на одному місці, де я до цього піймав минулого разу, там такий вітер, несе гілки, дрова пливуть, ну, не покидаєш. Точніше, кидати можна, але ловиш дрова, проводки приманки немає. Ось така справа. А нам ще ж до вечора сидіти. Чекати вечірнього виходу судака, кажу судака, жереха. Вже судак сниться. А може, якби оце була паличка судакова. З більшим тестом судакової приманки, то можна було б джигануть би. Але у нас сьогодні жерехова ловля. Я піду попідкручую. А може пощастить і тут буде він. Бо малька підкручує багато. Ось щойно я сковнув. Після обіду вийшло сонце. Погода змінилася, потеплішало, вітер стих і ловити нам комфортніше. І почав виходити жерех. У цьому місці, коли все було наче мертво, ми його не бачили, не чули нічого. Як тільки сонечко заблищало, почалися виходи на поверхню. Я кидаю волкера. А, і навіть у Юри було клювання жереха, отам нижче покруче, під самим берегом, влупив воблера, але не засікся. Я тут навіть не ходив, якось не пішов. А він там довго впирався різними приманками, і от одиночний жерех все-таки показав себе. Ну, не засікся. В цьому місці також кілька разів він вискакував, але вискакував не на приманку, а просто ганяв верховодку. А от отам, на тій стороні, є коса. Пісок жовтіє. І там він постійно б'є, але туди ми не можемо докинути своїми снастями. Я вже це казав неодноразово. Дуже далеко. От кидаю волкера. Хоча що таке волкер, коли він не клює.
Треба спробувати різні приманки. Ну от, трохи волкером, трошки якимсь іще воблером. Виходи одиночні, це не якийсь там зграйний по кілька штук. Отам, тут один, десь там один. Ну є виходи. Так що надія ще не померла, що можемо піймати. Правда, вже на годиннику 5 годин вечора. Ловим довго. Ну, почали десь з 11-ї. О, собачка прийшла. Почали з 11-ї дня. І от ковзаємось. Ковзаємось, шукаємо, кого шукаємо, хто його знає, що буде. Ну, ще шанси залишилися піймати. О. А, туди закинув, я думав риба. <laughs> Така сьогодні риболовля, що я замерз. 7 годин вечора вирішив розвести багаття, але вже немає чого й підсмажити на багатті. Сала немає, все поїли. Юра десь ловить, а я настільки замерз, що в мене вже немає бажання ловити, треба відігрітися і потім продовжу. Ну, до 8:30 будемо впиратися в ловлю. Ну, як є, то є. Не буде риби, значить не буде риби. А буде, то буде чудово. Ось вона, вечірня Десна, вітер стихає. І це саме головне, може бути вихід, <laughs> якого ми чекаємо весь день. Бо поки що у мене за весь день жодного клювання. Вся надія на останню годину сьогоднішньої риболовлі. Ох, Не розрахував я з тормозком. Ну, ще чай є трохи там з каламуттю. І все. Ну, ще трошки ковбаси у нас є, тому ми зараз перекусимо. І собачка перекусить. І продовжимо риболовлю. Сьогодні це вже у нас третій перекус. Ну, хоч їмо. Жереха немає, то хоч ковбаси поїмо.
Зато не костлявий.
<laughs> Кісток нема.
Лучший жерех колбасу.
Жереха не дочекалися, тепер у вхід іде отака ковбаса. Да воно напроти все йде. А коли ще змерз. Ну що, пробуємо ловити жереха. Займаю свою козирну позицію. Я бачив там, один раз він вискакував. Чи вискочить сьогодні на воблер. Тут ще така круча відвісна. І вона ввалюється. І треба дивитися, щоб разом з кручею не піти. Пробуємо. Пробуємо. Ну що ти, собака? Малий такий собака, собака. Немає. Чекаємо, чекаємо, може темніше, а жерех не виходить. От і все. <laughs> Схоже, сьогодні буде облом нам. Повний. Все, завершуємо риболовлю. Не було жерехового виходу, не піймали. Хоча в тебе був шанс піймати, ну, як уже є.
Ну, що ж, поделаешь.
А воно так наче на зло. Коли от в гості хтось приїжджає, ніколи риба не клює.
Будем приїжджати частіше.
Спробуємо наступного разу. Ну, от такий перелом погоди. Сьогодні на ніч буде мороз, холодно, і от тому риба це все відчуває і клювати не хоче. Може хтось десь і піймав сьогодні.
Ну, хто вміє ловити, той піймав. Ну, <laughs> Такі шарлатани, як ми, які таке відео знімають, звісно, нічого не зловлять.
Ну, показуємо правду, хоча могли нічого не показати, але, як я казав, найлегше, найпростіше показати правду. Є риба, значить показую. Нема, то як є. Я не показав всі приманки, які ми спробували за сьогодні, але їх було дуже багато, і якщо риба не клює, то сенс їх показувати. Були різні. І глибинні, і поверхневі, і проводки різні, і місця пройшли, кілометраж набили, ну, я думаю, туди-сюди кілометрів 12-15 ми находили сьогодні. Нормально находили. Туди, вниз, вверх, находилися. Ну, риби не було. Тої, яку ми хотіли піймати, не було. Буде нормальна погода.
Підсумки рибалки, які за сьогодні. Якщо соромтеся, не соромтеся, соромитись до кінця. <laughs>
Все, дякую за увагу, до зустрічі.